Вимкнули світло, і зараз будинок повністю забезпечується станцією. Зима буде важкою, так всі думали минулої осені, а виявляється, літо буде важким. А що вже казати про наступаючу зиму. Тому дивіться, що в мене є. Хопа! Ось це називається АВР. Подається і з міста, і з резервного живлення. Зараз покажу яке. Ти здивуєшся, але цілий будинок може триматися певний час на одній сонячній батареї і зарядній станції. Ой-ой-ой-ой, що це ви наробили? Ух, багато цьогоріч пташечок, стрижів особливо, ну й добре, комарів буде менше. 14:51, пішов дощик, літній дощ. І от в таких умовах станція виробляє 40 Вт навіть. Вітаю, панове! Нелегкі часи змушують мене знову повернутися до цієї теми, а саме про резервне живлення всього будинку чи квартири. Майже рік тому я купив ось цю зарядну станцію 1997 Вт годин і потужністю 2 кВт з короткочасними піками до 4 кВт. Робив два відео: перше – огляд станції, друге, коли вже докупив сонячну панель. Раджу потім глянути, щоб бути в контексті. Тепер настав час поділитись досвідом використання, адже пройшов майже рік. Але мова не буде йти конкретно про цю зарядну станцію, бо це вже застаріла модель відносно. Якщо і продається, то в залишку і коштує неадекватно, тому краще дивитися в сторону новіших, якщо дивитися. На момент створення відео дистриб'ютори кажуть, що люди розмили з полиць подібні станції. І от скоро буде друге пришестя, скажімо так, новий завоз. Але я вкажу пізніше, на які критерії при виборі треба звернути увагу в першу чергу. Отже, літо, світло вимикають. Але жодного разу не було такого, щоб я це відчув. Вся річ у тім, що станцію живить сонячна панель, що прямо дуже значно розширює її ємність зараз, влітку. Я спочатку поставив панель на 460 Вт ось цього виробника Lipton Power, а зараз в тому ж розмірі і вазі є така ж на 480 Вт, просто новіша. Тому замість неї до станції купив її. Адже верхній поріг станції 500 Вт 50 вольт, перевищувати не бажано. Тому 480 якраз, бо бачив навіть 502 Вт в піку. Таке буває, коли панель холодна і сонечко під вдалим кутом виглянуло за хмар. Тож не беріть панелі, котрі перевищують те, що вказано виробником на станції. А от панелька 460 Вт відправилась в компанію ще 7 таких, щоб стати восьмою. Адже мені так сподобалось, що я вирішив зібрати таки повноцінну сонячну станцію для всього будинку, щоб бути енергонезалежним більшу частину року. Потім розповім. Тож які враження від такого собі квартирного варіанту, як в мене? По факту справжня ємність не 2000 Вт, а менша, бо ККД в неї близько 75-80%, адже частина витрачається на інвертор.
Це у всіх подібних станцій так. Та й сама станція не допускає глибокого розряду елементів, тож чистими треба розраховувати на 1500-1700 Вт годин. Враховувати це треба і брати ємність з запасом під ваші прилади. Цілий рік станція постійно працювала, як бачите, все окей. Було б непогано вже почистити охолодження всередині, але в неї 2 роки гарантії, тому пломбу зривати погана ідея. Що вона дає на практиці? Я можу зранку й до вечора працювати за своїм ПК від сонця, а коли його вже немає, від залишкового заряду станції, і це круто. А головне, що кожен охочий може хоч із балкону квартири розмістити таку панель, якщо сонячна сторона і горя не знати. ПК, до речі, досить потужний, з картою 4070 Ti Super, процем Ryzen 5700X, два монітори, колонки і так далі. Все це бере близько 160 Вт в офісному використанні і десь 200, коли монтую відео, і десь 250-300 при запуску не дуже важкої гри. Та якщо запустити щось дійсно важке, то це вже більше 400 Вт. Словом, із сонячною панелькою з компом питань немає, з ноутбуком тим більше. Чайник на 2000 Вт тягне, навіть під час роботи ПК та холодильника, адже подібні станції мають функцію зниження напруги, щоб витримувати трохи більше навантаження, ніж 2000 Вт.
Прямо зараз немає світла і працює комп'ютер і телевізор. Зараз будемо вмикати чайник. Прямо зараз працює комп'ютер, телевізор і чайник. І бачимо, що немає навіть 2000 Вт.
Бо чайник якраз за паспортом 2000 Вт, але під час його роботи, як бачимо, менше. Також допомагає те, що я перевів станцію на 220, а не 230 вольт, тому в ватах трохи менше бере. Індукційна плитка, мікрохвильовка, все й досі працює, як і з першого дня. Насос на 1 кВт із пусковим струмом десь 2-2,5 кВт запускає. Якщо увімкнено забагато, то звісно вона йде в захист і вимикається. Кондиціонер запросто вивозить і покриває сонячною панелькою повністю.
Холодильник попрацював і вимкнувся. І зараз оце бере стільки кондиціонер. Більше нічого зараз не включено в хаті, тому зараз переважає сонячна енергія, прихід, ніж розхід кондером.
Інверторні кондиціонери небагато беруть в режимі підтримки температури, себто коли він вже охолодив чи навпаки нагрів і підтримує температуру. Інверторні кондиціонери, до речі, економно працюють як тепловий насос повітря-повітря для обігріву і беруть при цьому небагато. Саме тому я купив такий в стару хату 30-х років, доки будується нова. Бо знаєте, що там взимку буде, хто зна. Кому цікаво, посилання на хороші станції, такий кондиціонер і все потрібне з відео лишу в описі. Звісно, в мене виникали побоювання стосовно якості, бо це далеко не EcoFlow, це CHOETECH, такий собі ноунейм. Ця станція масово продавалась під різними брендами і назвами, і проблем з нею в мене за рік щоденної експлуатації не виникло. Як і ємність, якщо і втратилась, то я цього поки не відчув. Бачив відгуки в мережі, що гріється вона всередині дуже сильно, і зі слів людей, в мене вона мала б давно 10 разів згоріти.
Але ж бачите, жива. Повторюсь, я її не шкодував. Працювала всю зиму в мене як безперебійник для ПК, а зараз постійно працює при вимкненні світла. Як на мене, свої 40 тисяч відпрацьовує справно, але чув також, що іноді такі станції цієї моделі можуть самі відключати 220 вольт без причин. Не можу підтвердити чи спростувати, в будь-якому разі це вже трохи застаріла модель. Є в них новіше, де можна регулювати вже і потужність зарядки і так далі, бо в мене 1100 Вт, швидка зарядка і все. Ну а це для акумів начебто і не дуже, хоча, я ж кажу, проблем не відчув. І тут ми плавно підійшли до критеріїв вибору. Подумайте, чи потрібен вам UPS, тобто безперебійник. Мій ПК не вимикається, якщо пропадає світло. Тобто станція пропускає через себе струм в режимі байпас, а коли подача з мережі пропадає, швидко переходить на акумулятори. І це для мене дуже важливо. Тільки майте на увазі, що потужність пропускання, так би мовити, струму через себе в подібних моделей обмежена інвертором, тобто в моєму випадку 2000 Вт. Далі, важливий критерій – потужність сонячних панелей. Я дуже прямо раджу по можливості навіть в квартиру з балкону на цю зиму вивісити одну, дві і більше сонячних панелей. І отут якраз і виникає питання. Моя станція, на жаль, може приймати лише до 500 Вт. Якщо б на кіловат, то ціни б їй не було. Ось давайте глянемо на нову станцію від BLUETTI. В неї аж 1200 Вт можна подавати від сонця. Також в неї є безперебійник, тобто режим байпас від мережі. Також можна розширити додатковими акумуляторами, але ціна неадекватна. В EcoFlow, само собою, є аналоги, що вміють все те ж саме. Але я б не віддавав такі гроші за подібну станцію, ну це вже неадекватно. За 40 тисяч взяв свою минулоріч, коли ще не було великого ажіотажу, і до 50 тисяч, як на мене, це червона ціна таким станціям. Але якщо у вас все ж є чи буде щось подібне, то розетка-розетка – це не варіант. Треба нормально інтегрувати її в систему будинку, якщо не хочете просто вмикати по один-два прилади. І зробити це має електрик. Для цього я купив АВР на AliExpress, або у нас вони є різні, але я купив собі такий. Питань за весь час немає. Його плюс в тому, що цей бренд змащує механізм всередині, бо бачив, що є подібний з іншим іменем, то там сухо. Посилання, де брав, також лишу в описі. Він автоматично перемикається, коли зникає мережа на резерв і навпаки, струм зустрітися не може. При цьому гучно клацає, та так, що довелось звикати, бо воно за моєю спиною, а я, сидячи за ПК, щоразу підстрибував певний час. Гучно. Але ж треба хороший контакт, от воно і клацає, щоб був гарний прижим. З іншого боку, можна поставити на авто і перемикати самому і бути готовим до цього. Але завдяки ньому все зручно і комфортно. Правда, є нюанс. Станцію підключаю до мережі через розумну розетку, і вона мене трохи підвела. Річ у тім, що коли станція живиться від мережі, то при її зникненні АВР так швидко перемикає, що ця розетка таки не встигає вимкнутись, бо я задав їй статус «вимкнено» після пропадання, а потім появи живлення. Але так як вона не вимикається, то станція починає заряджати саму себе і відключає заряджання Потім знову вмикає і так по колу. При цьому в домі мигає світло. Нічого хорошого, хоч і не згоріло нічого, та все ж. Тому, коли день і сонце, розетка вимкнена, проблем немає, станція харчується сонечком, коли зникає світло з міста, АВР перемикає на станцію і все добре. А коли подаю на станцію живлення з мережі, скажімо ввечері, то просто переводжу АВР на ручне керування. В такому випадку, коли пропадає світло з міста, тухне все, що не приєднано напряму до станції, тобто мій ПК далі працює, а все навколо тухне. І тоді я просто перемикаю вручну на резерв. Знаю, трохи складно пояснив, але хто в темі, той зрозумів. Треба саму цю розетку підключити ще перед АВР, щоб вона працювала лише тоді, коли є мережа міста. Все руки ніяк не доходять, але от є такий момент. Ще один недолік таких станцій – їх потужність – 2000 Вт. Навіть 3000 Вт – це як не крути обмеження. Цього мало, бо все одночасно не увімкнути. Як плюс, ця штука хоч і важка, але вона переносна. Десь в полі бетон замішати, чи порізати електропилкою щось, або взагалі переїхати на дачу чи в село на літо, де немає електроживлення, ну це якщо з панелькою. Все це реально.
Світло увімкнули, і я лишив працювати тільки один ПК. Зараз він під навантаженням невеликим, тому бере майже 200 Вт. Але ми бачимо, що хоч і хмарно з проясненнями, от зараз пішло прояснення, успішно заряджається зарядна станція.
Та й в квартирі поставити також не проблема, особливо для тих людей, хто не хоче розбиратися, як і що там встановлювати, які акумулятори вибрати і так далі. Бо я знаю, що зараз в коменти прийдуть ультра-мега рукасті чоловіки, що розкажуть: бери і роби збірку з гібридного сонячного інвертора, акумів і сонячних батарей. І взагалі сам ще й з комірок склепай собі великий акумулятор. Ну подумаєш там, як два пальці, всього треба якусь там освіту і там рік життя, щоб це все дізнатися. Хлопці, ні. Якщо ви вмієте, молодці, але далеко не всі це вміють і будуть заморочуватись. Особливо, якщо це якась зйомна квартира, бо таку станцію з собою візьмеш, а вішати, а потім знімати дороге обладнання в квартирі ніхто не буде. Але от я взяв і вирішив піти далі і зробити собі вже серйозну електростанцію. Ще рік тому купив гібридний сонячний інвертор дешманський. Можливо, пожалкую, що взяв недорого, може і ні, бо наче працюють такі у людей. Правда, шумні вони. ECG Solax 6,2 кВт 48 вольт. І от хочу застерегти. Ну не беріть ви в дім на 2,5-4 кВт. Ну мало це на сьогодні. Я думаю, чи не мало мені буде 6,2 кВт, що вже казати про менше. 10 кВт точно б вистачило на приватний будинок, але вони значно дорожчі. Є такий же інвертор Daxtron 6,2 кВт. Не знаю, чи вони однакові з моїм і просто різні бренди. Daxtron трохи дорожчий. І вони, до речі, досить шумні. В квартирі такий не варіант. Для квартири є Deye з напівпасивним охолодженням, і це вже преміум, і коштують дорого. Є кошти, беріть відразу топ. Ну або станції типу моєї, вона також тиха Як і ця BLUETTI, до речі. Отже, гібридний інвертор на 6,2 кВт є, причому він може працювати без акумулятору, в нього є функція підмішування енергії, тобто якщо не вистачає сонячних панелей, він підмішуватиме з мережі. І, звісно, працює як безперебійник. Але якщо немає акумулятору і зникає мережа, то просто вирубиться, якщо буде недостатньо потужності сонячних панелей, тож дуже бажано акумулятор.
І, до речі, ледь не забув, розмитнення також заплатив. І вийшло це 1903 гривні. Не так вже й мало, до речі. Але не всі потрапляють, це, як то кажуть, діло випадку. І знаєте, що цікаво? Те, що держава не може забезпечити мій будинок електроенергією, і я хочу вирішити це питання і ще змушений платити мито. Я думаю, це несправедливо, і на такі товари мито потрібно відмінити.
Сонячні панелі, котрі вже майже рік лежать і припадають пилом, купував в Україні в одному з магазинів. Підкупила безкоштовна доставка, бо з доставкою такого вантажу новою поштою було б ну дуже дорого. Посилання також лишаю, правда, зараз там їх немає, розібрали. В минулому році купував 460 Вт там, зараз же прийшла на заміну 480 Вт така ж панель, і це дуже круто. А взагалі панелі на ваш смак зараз поки є на ринку, але по можливості дуже раджу до ваших станцій брати панелі. Дивіться, скільки може максимум приймати ваша станція, і ставте. Навіть до маленьких станцій ось на Аліку є такі переносні варіанти на 100, 160 і 200 Вт, і не дуже дорогі. До ось такої невеликої BLUETTI можна було б взяти будь-яку з них. Посилання лишаю також. Взимку за короткого дня і часто хмарної погоди буде набагато менше енергії, але все ж не нуль. Хоч щось це завжди краще за нуль, чи не так? У мене станція і панель вже зимували, знаю, в сонячний день все дуже класно.
Зараз літня, але пасмурна погода і не дуже темно, бо буває набагато й темніше, та все ж сонце закрите. І як бачимо, панель в таких умовах видає 84 Вт, що теж доволі таки непогано. Тож ті, хто кажуть, що взагалі не працює, як тільки немає сонця, це неправда. Сучасні панелі доволі таки ефективні навіть в таких умовах. Звісно, якщо на вулиці геть темно, такі товсті хмари, то буде набагато менше, буде ватт 15-20.
І батарея. В нас купувати не збираюсь навіть. Є бренд, котрий продає в Китаї нормальної якості акумулятори GSD Solar, іноді везуть на склад в Україні. І особисто мене цікавить велика залізофосфатна батарея на 10 кВт, щоб раз поставив і вже надовго. От вже скільки намагаюсь купити з купоном на знижку, Алі повертає кошти. Глючить або просто хитрий Алі. Але сподіваюсь, все ж таки куплю. Судячи з їх дописів, вони зараз їдуть в Україну масово. В серпні-вересні мають бути. Також є значно менше акумулятори в них на 12 вольт 100 ампер і так далі. Також додаю посилання в опис на два офіційних магазини виробника, бо в Ютубі є відео, де відкривали підробку на цей бренд, а там БУ комірки стояли, бо купили десь дешевше і у лівого продавця.
Оцей магазин продає акумулятор GSD Solar і все, по нижчій ціні, ніж GSD Solar.
Не робіть так, якщо і брати, то в офіційного продавця і все буде добре. Але наразі я на стадії теоретика, бо в роботі не перевіряв. Поставлю це діло і потім зроблю відеовідгук. Тому нічого не раджу поки, просто для роздумів. Порадити можу лише панелі, бо працюють, перевірив особисто. Те, що батареї хороші, то з чужого досвіду, але залізофосфатні нормальні акумулятори в нас ну дуже вже задорого, тому братиму саме там. От такий відгук. Готуємося до зими, але не витрачаємо бездумно кошти в паніці. Ринок диктує правило, і ще пару тижнів тому я думав, чи не купити цей генератор за 10 300 гривень. Зараз бачите, яка ціна, майже 100% навару.
Ніхуя собі, блядь.
Але ненавиджу генератори, їх шум, дим, сморід і те, що коштуватиме годинка роботи десь 30-50 гривень, а потім ще обслуговувати треба. Газ не підведений, якщо що, хлопці. Подумай, світло дорожче, а може відразу зібрати невеличку сонячну станцію для власних потреб, котра буде потихеньку окуплюватись. Всім менше приводів для занепокоєння, більше легких рішень і не забувайте першу причину. Адже дивитесь ви це, а я знімаю лише тому, що хтось на Росії вирішив запретіть нам жить красиво і знищити нашу енергетику і нас. Але ж ми проти, вірно? До зустрічі!